Будьмо уважні. Одного разу, як переплив Ісус на той бік в землю Гадаринську, то зустріли його два біснуватих, що вийшли з гробовищ, такі люті, що ніхто не важився проходити тією дорогою. І от закричали вони, кажучи: "Що тобі до нас, Ісусе, Сину Божий? Прийшов сюди заздалегідь нас мучити?" Недалеко ж від них паслося велике стадо свиней, і біси просили його, кажучи: "Коли ти виженеш нас, то звели нам іти в стадо свиней". І сказав їм: "Ідіть". І вони, вийшовши, увійшли в стадо свиней. І ось зараз усе стадо кинулося з кручі в море і потонуло у воді. А пастухи повтікали, прибігши в місто, розказали про все і про біснуватих. І ось усе місто вийшло назустріч Ісусові, і, побачивши його, просили, щоб він відійшов від їхньої околиці. І, ввійшовши в човен, він переплив і прибув у своє місто.